Цивільна справа номер двісті чотири дріб двісті дев'яносто чотири дріб двадцять два, провадження номер шістдесят один сімдесят один п'ятдесят вісім С К двадцять два, суддя Карпенко С О. Клопотання про приєднання до матеріалів справи. В провадженні так званої колегії суддів юридичної особи приватного права суб'єкта господарювання з назвою Верховний суд, код Є Р Д П О сорок один сімдесят два сімнадцять вісімдесят чотири, КВЕД вісімдесят чотири крапка двадцять три, яка складається з фізичних осіб без національності і конституційного громадянства самостійної української держави України, а саме судді доповідача Карпенко С О, суддів Ігнатенка В М, Стрільчука В А, знаходиться касаційна скарга так званого державного підприємства «Конструкторське бюро Південне» імені М К Янгеля на рішення Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року на постанову Дніпровського апеляційного суду від першого липня дві тисячі двадцять другого року у цивільній справі за позовною заявою Філіпенка Олександра Сергійовича, далі позивач, до юридичної особи приватного права з назвою Державне підприємство «Конструкторське бюро Південне» імені М К Янгеля, код Є Р Д П О чотирнадцять тридцять вісімдесят три нуль чотири, КВЕД основний сімдесят два крапка дев'ятнадцять. Про визнання незаконним та скасування наказу про відсторонення від роботи без збереження заробітної плати через відмову приймати участь у медичному експерименті. Мною неодноразово було висловлено недовіру зазначеному складу колегії та подано обґрунтовані та вмотивовані заяви про відвід з додатками номер один від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, номер два від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять другого року, номер три від двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, номер чотири від двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року та номер п'ять від шостого вересня дві тисячі двадцять другого року, які були безпідставно проігноровані. Ба більше того, ухвалою від нуль шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року по зазначеній справі на мене було накладено штраф в розмірі сімсот сорок чотири гривні тридцять копійок. Зазначені обставини викликають іще більший сумнів і недовіру до представленого складу судової колегії та підсилюють моє переконання в упередженості даної колегії.
Зважаючи на міжнародні норми права, хотілося б зауважити, що відповідно до Загальної декларації прав людини, яка була прийнята першого е, і проголошена резолюцією двісті сімнадцять А три Генеральної асамблеї ООН від десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, всі люди є рівними перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист законом. Усі люди мають право на рівний захист від якої б то не було дискримінації, що порушує цю декларацію, і від якого б то не було підбурювання до такої дискримінації. Це стаття сьома даного документу. Крім того, кожна людина має гарантоване Конституцією і законом право на ефективне поновлення у правах компетентними національними судами в разі порушення її основних прав, наданих їй Конституцією або законом. Це стаття восьма зазначеного документу Загальної декларації. Згідно до положень, визначених пунктом Б пункту три статті два Міжнародного пакту про громадські і політичні права, кожна держава, яка бере участь в цьому пакті, зобов'язується забезпечити, щоб право на правовий захист для будь-якої особи, яка потребує такого захисту, встановлювалось компетентними судовими, адміністративними чи законодавчими властями або будь-яким іншим компетентним органом, передбаченим правовою системою держави, і розвивати можливості судового захисту. Відповідно до положень частини першої статті сімнадцять Закону України від двадцять третього лютого дві тисячі шостого року номер тридцять чотири сімдесят сім тире чотири Римське про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини для зменшення числа заяв до Європейського суду з прав людини проти України суди застосовують при розгляді справ Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, далі Конвенція, та практику Європейського суду з прав людини, далі Є С П Л, як джерело права. Пунктом один статті шість Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод гарантовано, що кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи упродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом, встановленим законом. З цього питання Європейський суд з прав людини в пункті шістдесят шість рішення у справі Бочан проти України від нуль третього нуль п'ятого дві тисячі сьомого року Заява номер сімдесят п'ять сімдесят сім дріб нуль два. Зазначив, що безсторонність в сенсі пункту один статті шість має визначатися відповідно до суб'єктивного критерію на підставі особистих переконань та поведінки конкретного судді у конкретній справі. Тобто жоден з членів суду не має проявляти будь-якої особистої прихильності або упередження та об'єктивного критерію. Тобто, чи було, чи були у суді достатні гарантії для того, щоб виключити будь-які легітимні сумніви з цього приводу. Відповідно до об'єктивного критерію має бути визначено, чи наявні факти, що можуть бути перевірені, які е, породжують сумніви щодо відсутності безсторонності суддів. У цьому зв'язку навіть зовнішні ознаки мають певне значення для стороннього спостерігача. Ключовим питанням є питання довіри, яку суди в демократичному суспільстві мають вселяти суспільству і перш за все сторонам у процесі. Я не буду прочитувати всю практику Є С П Л, яка зазначена в даному клопотанні. Вона буде опублікована в текстовому розділі матеріалу на сайті Багнет Нації під зазначеним відео. Переходьте за посиланням і вивчайте практику Є С П Л. Отже, з урахуванням зазначеного вище слід вважати, що суд, встановлений законом, означає наступне: дотримання усіх правил юрисдикції та підсудності. Наступне – дотримання правил автоматичного розподілу справ. Наступне – наявність повноважень у судді. Наступне – належний склад суду. Наступне – наявність достатніх повноважень для розгляду певної категорії справ. Доповнюючи європейську практику та розширюючи зміст профільних міжнародних договорів, доречно також зауважити, що преамбулою Кодексу суддівської етики затверджено рішення одинадцятого чергового з'їзду суддів України від двадцять другого нуль другого дві тисячі тринадцятого року. Визначено, що здійснення права кожного на судовий захист на основі принципу верховенства права, здійснення правосуддя від імені держави Україна виключно на підставі Конституції та законів України, міжнародних договорів України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, висувають високі вимоги до моральних якостей кожного судді.
Усвідомлюючи значимість своєї місії з метою зміцнення та підтримки довіри суспільства до судової влади, судді України вважають, що зобов'язані демонструвати і пропагувати високі стандарти поведінки, у зв'язку з чим добровільно беруть на себе більш істотні обмеження, пов'язані з дотриманням етичних норм як у поведінці під час здійснення правосуддя, так і в позасудовій поведінці. Відповідно до положень статей даного кодексу, суддя повинен бути прикладом неухильного додержання вимог закону і принципу верховенства права, присяги судді, а також дотримання високих стандартів поведінки з метою зміцнення довіри громадян у чесність, незалежність, неупередженість та справедливість суду. Суддя має докласти всіх зусиль до того, щоб, на думку розсудливої, законослухняної та поінформованої людини, його поведінка була бездоганною. Суддя повинен старанно і неупереджено виконувати покладені на нього обов'язки та вживати заходів для поглиблення своїх знань та вдосконалення практичних навичок. Суддя повинен здійснювати судочинство в межах та порядку, визначених процесуальним законом, і виявляти при цьому тактовність, ввічливість, витримку і повагу до учасників судового процесу та інших осіб. Суддя повинен виконувати обов'язки судді безсторонньо і неупереджено та утримуватися від поведінки будь-яких дій або висловлювань, що можуть привести, призвести до виникнення сумнівів у рівності професійних суддів, народних засідателів та присяжних при здійсненні правосуддя. Частиною першої статті дев'ятої Конституції України закріплено, що чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Беручи до уваги дане положення Конституції, треба зазначити, що відповідно до бангалорських принципів поведінки судді, які було схвалено резолюцією Економічної та соціальної ради ООН двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі шостого року номер дві тисячі шість дріб двадцять три, і які ґрунтуються на засадах незалежності, об'єктивності, чесності та неупередженості, а також дотримання етичних норм, рівності, компетентності та стандартно-, старанності, визначено наступне. Беручи до уваги загальну декларацію з прав людини, в якій визначається Як основоположний принцип надання в рівній мірі кожній особі права на розгляд її справи, що пов'язана зі встановленням її прав та обов'язків незалежним судом, на засадах справедливості та безсторонності, на відкритому судовому засіданні у встановленому законом порядку. Беручи до уваги Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, що гарантує рівність всіх громадян перед судом, а також право кожної особи на своєчасний розгляд її справи, що пов'язані зі встановленням її прав та обов'язків компетентним та незалежним судом на засадах справедливості та безсторонності на відкритому судовому засіданні у встановленому законом порядку. Зазначені вищі принципи мають на меті встановлення стандартів етичної поведінки суддів. Вони адресовані суддям для використання як інструкції, а також судовим органам для використання як базових принципів регламентації поведінки суддів. Крім того, вони покликані сприяти кращому розумінню та підтримці здійснення правосуддя з боку представників виконавчої та законодавчої влади, адвокатів та суспільства в цілому. Ці принципи передбачають, що судді у своїй поведінці підзвітні відповідним органам, що створені для підтримки суддівських стандартів, які діють об'єктивно та незалежно і мають на меті збільшення, а не зменшення значущості існуючих правових норм та правил поведінки, якими зв'язані судді. Саме тому Конституція України, Закон України про судоустрій і статус суддів, Кодекс суддівської етики та Бангалорські принципи поведінки суддів в контексті як чітка інструкція до виконання, мають забезпечити високі стандарти поведінки суддів всіх судових установ з метою укріплення суспільної довіри до судових органів, що має першочергове значення для підтримки незалежності судових органів. Об'єктивність судді є необхідною умовою для незалежного виконання ним своїх обов'язків. Вона, об'єктивність, проявляється не тільки у змісті винесеного рішення, а й в усіх процесуальних діях, що супроводжують його прийняття. Суддя демонструє поведінку бездоганну, навіть з точки зору стороннього спостерігача. Спосіб дій та поведінка судді мають підтримувати впевненість суспільства в чесності та непідкупності судових органів. Недостатньо просто чинити правосуддя, потрібно робити це відкрито для суспільства. Суддя дотримується етичних норм, не допускаючи прояву некоректної поведінки при здійсненні будь-якої діяльності.
що пов'язана з його посадою. Постійна увага з боку суспільства покладає на суддю обов'язок прийняти ряд обмежень і, незважаючи на те, що пересічному громадянину ці обов'язки могли б здатися обтяжливими, суддя приймає їх добровільно та охоче. Поведінка судді має відповідати високому статусу його посади. Суддя виконує всі свої обов'язки, включаючи винесення відкладених рішень, розумно, справедливо та з достатньою швидкістю. Загальновідомо, що відповідно до положень Конституції в Україні визначається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законом. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законом України. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. За віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. Незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. В своєму рішенні номер сорок п'ять від тринадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року щодо заходів для забезпечення дотримання принципу рівності перед судом і законом Рада суддів України зауважує: звернути увагу суддів на необхідність неухильно дотримуватись Кодексу суддівської етики та вимог процесуальних законів та норм матеріального права, рішень Є С П Л під час здійснення правосуддя. Судова діяльність та поведінка судді має бути взірцем чесного, добросовісного, толерантного, кваліфікованого і справедливого служіння народу України. Враховуючи вище зазначене, керуючись положеннями Конституції України та наведеними вище нормами міжнародних актів, які є частиною національного законодавства України, вимагаю приєднати до матеріалів даної справи номер двісті чотири дріб двісті дев'яносто чотири дріб двадцять два, провадження номер шістдесят один тире сімдесят один п'ятдесят вісім С К двадцять два, копії складених присяг суддями представленої колегії, а саме судді доповідача Карпенко С О, суддів Ігнатенка В М, Стрільчука В А. Друге. Приєднати до матеріалів справи копії суддівських посвідчень суддів представленої колегії, а саме судді Карпенка, Ігнатенка, Стрільчука. Приєднати до матеріалів справи копії витягів з трудових книжок суддів представленої колегії Карпенко, Ігнатенко, Стрільчука. І четверте, повідомити мене письмово про виконання даного, даного клопотання із зазначенням номерів томів, а також підшитих сторінок до матеріалів справи е, номер двісті чотири двісті дев'яносто чотири дріб двадцять два. Дана, е, дане клопотання подавалося в контексті е, заяви про роз'яснення судового рішення щодо встановленого розміру штрафу за неповагу до суду. Далі буде. Тримаємось, боремось, хай щастить.